Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Ну, от прямо ці хвилини, так.
То що, дотиснули? Так, вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії є. Е, основні моменти – це е, цін, стеля цін на російську нафту, динамічно її утворюють, е, ніякого північного потоку, ані першого, ані другого, і ну, обмеження проти російських банків. І це насправді невелика перемога словаків і мальтійців, вдалося е, здолати їхній опір. Це дипломатична робота, дипломатична перемога, чи якісь там аргументи інші знайшли в Брюсселі?
Насправді важливо, що пакет схвалено, що є одностайність Європейського Союзу. Я думаю, при всіх спробах Кремля через Угорщину або Словаччину зруйнувати єдність цієї організації, вони впираються в банальну жадібність Фіцо і е, Орбана, які розуміють, що так, вони отримують від Кремля гарні кошти, але е, без підтримки Євросоюзу, без підтримки Брюсселю, е, вони приречені на невдачу. Ми бачимо, які показники Угорщина демонструє, фактично зараз найгірша країна Європейського Союзу за багатьма фінансово-економічними параметрами. Тому е, аргумент Брюсселя, що ми вам обріжемо фінансування, він завжди спрям... спрацьовує безвідмовно. Плюс, думаю, є ж таки позиція Сполучених Штатів, яка теж впливає на цих дикунів в Європі. Щодо Росії, я думаю, що тут важливо не тільки санкції самі, але і якість їх контролю і якість виконання цих санкцій. Бо дуже часто були прийняті різні санкції проти флоту, які використовує Росія для перевозення своїх нафтопродуктів. Але в підсумку нафта і нафтопродукти як йшли з Росії, так і йдуть досі. Що тішить нас, вчора на російському ринку почався грандіозний обвал житлової забудови. Тобто те, що ми нещодавно спостерігали в Китаї, який вдалося Пекіну вирівняти за ціною там неймовірних зусиль, мильна бульбашка тріснула, в Росії таких коштів немає, і тут буде зараз каскадний ефект для всієї економіки. Тому уважно спостерігаємо, безумовно, санкції, вони теж працюють, бо завдяки санкціям ми маємо незворотні речі в російському фінансовому секторі.
сімнадцять годин тому, це Урбі ет Орбі, міністр з Індії, сказав, що ми розширили коло постачання нафти в Індію, і у випадку санкцій американських, ну тобто з цими страшними митами, то ми відмовимось від російської нафти. От це дуже важливий момент, бо нам було цікаво, власне, що відбудеться, бо Індія найбільше, найбільше, ніж Китай, демпінгово російську нафту закупляє, а це головне джерело вбивати українців для русських. І які ви бачите перспективи, що тепер, після того, як з'явився європейський пакет, а американці зараз тикали пальцем, кажуть, хай перший Євросоюз зробить, щоб з'явиться і цей м, санкційний закон з дикими митами. І що найважливіше, що цей закон буде впроваджений президентом Трампом в дію, бо це тільки опція, яка йому у вигляді санкційного закону буде надана. Тобто ось цей ланцюжок тепер, як ви оціните, бо знаєте, як ці механізми працюють або як змінилися у зв'язку з такою грою на нафті і, і обходом санкцій?
Я думаю, що на цій стадії Трамп ще не готовий застосовувати мега жорсткі заходи по Путіну. Він ще сподівається на якесь певне диво, яке відбудеться, і е, Путін дослухається до здорового глузду. Е, в цій ілюзії перебував не лише цей американський президент, але й навіть наш. Е, але е, я переконаний, що Сполучені Штати будуть вводити санкції проти Росії. Е, як ми бачимо метаморфозу позитивну нарешті для нас, що Трамп міняє свою точку зору щодо України. Тому тут має бути дуже зараз ретельна продумана робота. Європейці, як би не було, знайшли ключик до Трампа в контексті російсько-української війни. Зараз намагаються знайти цей ключик щодо його ідеї по тарифах. Для нас важливо зараз не бавитися послами. Вчора ми там призначаємо Умерова, сьогодні Стефанішин, завтра якогось чергового Чернишова. А послідовно нарешті почати вибудовувати політику українсько-американських стосунків. Бо з цим у нас величезний виклик.
Угу.
Про цей ключик до, до контакту із Трампом виглядає на те, що нащупували і ми його, і, схоже, принаймні зараз так виглядає, що щось та й буде. Ота угода про копалини, про неї дуже багато говорили. Наразі ми не бачимо, щоб щось відбувалося, але намальовується інша угода. Ви нам зброю, яка нам потрібна, а ми вам те, що є насправді зараз в українців чи не єдиних у цьому демократичному, у цьому західному світі добра. Про дрони. Чи вдасться домовитися Зеленському із Трампом, власне, про ось такий бартер? І що нам це дасть?
Як ідея доступу до технологій, так, це цікаво. І цікаво навіть для нас, щоб ми могли залучити окремі певні елементи технологій для виробництва тих же ж українських ракет, про які багато говорено, але нічого досі не зроблено. З точки зору, ми міняємо щось на щось, ну я не бачу в Україні продукта, який коштує, як бодай одна система Петріот.
Це може бути не прямий бартер.
Що ми би не говорили.
Маємо на увазі, що ми у вас купимо, а тут вам продамо, але загалом, що це може заіснувати, така формула.
Ні, ну дрони це ніби дешево, але якщо оптом і багато, бо американці провалили, до речі, пентагонівську програму дронів, вони це самі визнали після недавніх навчань.
Ну, бо вони покладаються на те, що в них є томагавки, в них є авіація, їм цього достатньо з авіаносцями для вирішення будь-яких конфліктів.
Угу.
Мабуть, в них теж є свої е, е, підстави для цього так вважати. Наші ж дрони – це результат нашої бідності і неготовності до війни, та, тому що у нас не було якоїсь альтернативної дешевої зброї, ми застосовували комерційний продукт на полі бою і успішно застосовували. Але я думав от про те, що насправді станом на зараз ми можемо на, на Петріоти міняти хіба що там Арахамію або Федорова. Та? У нас немає, на жаль, зараз жодного великого виробника, який міг би масово серійно виробляти свою продукцію. Тому американцями ми можемо ділитися технології, технологіями найкращих наших дронів, що вони їх масштабували в себе в Сполучених Штатах. Але, на жаль, виробляти для Америки, ну, ми не будемо стати.
Але не об'ємами, так? Так, от в цьому випадку ви, ви навіть згадали, відповідно, е, міністра, який відповідав за масштабування і промислове виробництво.
Ну, звичайно, що так.
І е, ми маємо два процеси. От вчора була м, осушка, отруска і перезагрузка уряду. А фактично уряд відповідав за те, що нам було обіцяно ще на початку року Верховним Головнокомандувачем, а саме масштабування виробництва наших далекобійних дронів на тисячі. І тисячі мали бути ракет далекобійних, не лише «Нептун» довгий, але й інших. І всього цього нема. Ви, е, ну, принаймні ми не бачимо це по ударах, і всі наші військові експерти кажуть, нема. Були е, експериментальні удари е, деякими дронами і декілька ракетних пусків, але це все. А мало би бути тисячі. Початок перезагрузки уряду починався з того, що мені необхідно міністра оборони відправити послом у США, бо там вже від Маркарової все підгорає в Вашингтоні у партії МАГА. А, а потім виявилося, що ні, і, і, і Умєров е, туди не поїде, залишиться, напевно, в ер ен бе о. То для чого було починати і шукати причину перезавантаження уряду, якщо вона відпала ще станом на вчора? От е, вся оця перестановка, вона посилює нашу українсько-американську складову. Е, вона посилює економічну складову, яка мала забезпечити обіцяних Зеленським три тисячі далекобійних ракет і, е, на, на кінець цього року.
Я вважаю, що єдина насправді причина, заради якої відбулася ця перестановка, це Арахамія з Єрмаком обмінялися впливом. Тобто прем'єр-міністр Арахамія пішов на міністра оборони, віце-прем'єрка Єрмака стала прем'єр-міністром України. Все. Більше жодних змістовних речей ми не побачили, ніякого оновлення уряду не відбулося.
Ми розуміємо, що якою би доброю не була та ж Юлія Свириденко, вона не зможе працювати по-іншому, ніж Шмигаль, бо Єрмак просто цього не дасть. Тому тут не треба чекати якихось глобальних змін чи глобальних потрясінь. З іншого боку, це, звичайно, дуже сповільнює Україну, бо ми не маємо тої ефективності, яка б повинна була бути в час війни.
Угу. Тобто ви не бачите можливості, що зараз економічний блок, куди, в принципі, вийшли люди, яких ми знаємо і мають непоганий, в принципі, фідбек. Ну, я маю на увазі, наприклад, Тарас Качка там, чи і інші з команди. Тобто їх знає в тому числі і ен ге о, і громадський сектор в Україні. Достатньо позитивні відгуки на їх появу.
Ну і досвід мають теж міжнародної роботи, тобто із партнерами вже знайомі, знають, хто як працює і мають контакти.
Угу. Так. Гадаєте, що вони не зможуть вийти в, в законодавче русло, де Кабінет міністрів – це колегіальний і самостійний орган?
Ну, дивіться, чи вони здатні на це? Очевидно, так. Чи вони зможуть це зробити? Очевидно, ні. Бо їм цього ніхто не дасть зробити. Тобто в нас е, уряд припинив своє функціонування е, де-факто давно. Це все керується Банковою в рамках тих побажань і е, бачень чи віянь, які з банкової надходять. Е, на жаль, е, ця конструкція, вона не життєздатна в такому форматі. Тобто от сам, сама історія виконавчої влади як вертикалі припинила своє існування. І це дуже прикро, бо там, окрім Тараса Качки, є чудовий Олексій Соболєв, є маса інших людей, але їм просто не дадуть можливості зробити те, на що вони.
Угу. Тепер до вас ще є запитання як до е, дипломата в тому плані. Ну, ми уважно вивчали плюси і мінуси, коли вкинули кандидатурою на посла в Сполучених Штатах Америки Умерова. Ну, по-перше, людина вже туди їздила багато разів. По-друге, міністр оборони. По-третє, басейн є на Флориді. Ну, в принципі, діти мають де купатися. Куча класних речей, які складалися, і тут раптом кажуть, ні, не, не, не відправляємо. І з'являється кандидатура Стефанішиної. Зараз вона уповноважена буде при президенті, ми розуміємо, що є процедура. Так от на етапі цієї процедури міністр юстиції, віце-прем'єр-міністр з попереднього уряду із відкритими кримінальними справами. Як там за Гриманом буде відбуватися? Як виглядає діалог і погодження?
Ну, мені здається, що відкриті кримінальні справи або взагалі перебування в бігах – це невід'ємна ознака будь-якого члена команди Зеленського. Не менше, якщо не станом на сьогодні, так в найближчому майбутньому точно. Для Агреману, для ключової країни, для нашого стратегічного союзника, безумовно, хотілося б мати людину, з якоюсь більш-менш чистою репутацією і чистою біографією. Ольга Стефанишина багато що зробила на європейському треку. Давайте будемо відверті. Та на тому фоні цього болота, де вона працювала банкової і всього іншого, вона змогла досягнути багатьох успіхів, хоча не мала компетенції і великої підтримки на всіх напрямках, які були необхідні.
Ну, бачите, її хотіли в Брюссель послом, але якраз саме оце іде, те, що ви кажете, що було в
Але тим не менше,
Кремль.
плюс в кармі, якраз Брюссель і, і посол Євросоюзі це вже відкинуто.
ну от знову ж таки, бути представником в Брюсселі їй було би простіше, так? Бо все-таки побачимо, чи американці дадуть агреман. Бо з тим же ж Умєровим різне кажуть, чи давали, чи не давали американці згоду. Незрозуміло так само Стефанишини. Вони погодилися це чи не погодилися. Хоча є офіційна процедура, і Зеленський вкотре, я не знаю, це вже який десяток разів, замість того, щоб спокійно заслати документи, отримати погодження, підтвердження кандидатури і тоді оголошувати про нього чи про неї, він вперто ставить наших партнерів стратегічно перед фактом, що оце буде мій посол. А якщо не цей, ну, бо значить хтось інший.
Угу.
От вже прокоментувала Кая Каллас цей вісімнадцятий пакет санкцій. Каже, поки війна триватиме, ми будемо допомагати Україні. Але, напевно, не варто розраховувати лише на їхній ентузіазм і розуміння. Чи даємо раду і чи дамо далі раду із тим, щоб працювати на різних фронтах дипломатично з різними країнами? Бо, з однієї сторони, в нас тут в пріоритеті Сполучені Штати Америки, які можуть дати те, чого не має Європа. А з іншої сторони, бачимо, що Європа зараз ділиться, бо німці кажуть, ми будемо купувати вам зброю, британці кажуть, можемо долучитися, але Франція, Італія, деякі інші країни, Чехія кажуть, ну, у нас інші пріоритети, у нас інша схема, і ми не можемо до цього долучитися. Тобто вже Європа починає розділятися. Е, наскільки е, у нас готова команда зараз працювати одночасно по всіх треках?
Ну, я думаю, що в рамках можливого вони працюють. Наскільки це успішно, це вже інше питання, бо е, ми досі не бачимо якісної зміни е, постачання всього необхідного на фронт. От я постійно зі своїми побратимами на зв'язку, і того, чого не було у двадцять третьому, двадцять четвертому році, то досі немає у двадцять п'ятому році. Скільки про це можна говорити, я не знаю. Але ми маємо факт, що ми маємо втрати на лінії фронту, ми маємо такий повільний відступ виключно з однієї причини. І це не відсутність навіть людей, це вкрай погане забезпечення. І я переконаний, що якщо б зараз воювали дрони на, на лінії фронту повноцінно, як це би мало бути, то у нас була б ситуація по лінії фронту набагато краще. І це єдина причина, чому у нас така ситуація напередку. Щодо наших союзників, я вважаю, що вони, те, що вони є, і те, що вони нам допомагають, це вже наш величезний бонус в цій війні. Бо переважно ми були взагалі відрізані від всілякого постачання чи всілякої підтримки ззовні, і нас розчавлювали е, з тих боків, на які наступали. Тому давайте будемо сподіватися, що Німеччина, яка була ініціатором власне закупівлі прямої американців зброї для України, дотримається свого слова і знайде цей механізм. В Мерца зараз є можливість, тому що якраз по лінії військових, військового фінансування він може збільшувати державний борг Німеччини, в принципі, доволі спокійно, розвиваючи власну оборонку і закуповуючи те, що необхідно для України. Чи <clears throat> Чехи відмовляються, ну, але вони нам постачають снаряди, вони займаються іншими ініціативами. Тому тут, я вважаю, абсолютно нормальна позиція, тут не, не треба десь шукати якоїсь зради чи трагедії.
Так, просто це своєрідна диверсифікація, нам треба кращі зусилля на всіх платформах, щоб від слова перейти до діла так, щоб на нулі наші військові казали, так, ми це відчули. Поки що цей ланцюжок є дуже довгий, і ми з вами погоджуємося, і, а деколи просто зупиняється десь на, на рівні розмов у столиці. Пане Володимире, дякуємо, що були з глядачами «Еспресо».
Дякую, прошу.
Майор Збройних сил у відставці, дипломат і минулому міністр інфраструктури Володимир Омелян.